Марс має гору, яка майже втричі вища за Еверест, понад двадцять один кілометр. Ця планета не просто червона кулька. Там височіє Олімп Монс, найбільший вулкан і гора у всій сонячній системі. Його висота приблизно двадцять один тисяч триста сорок два метри. Для порівняння, Еверест лише вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів. Уяви, ця гора майже в два з половиною рази вища, ніж найвища точка на Землі, а її діаметр – як штат Аризона. І це не просто космічна декорація. Це слід давньої активної геології. Через низьку гравітацію на Марсі всього тридцять вісім відсотків від земної. Цей вулкан зміг рости вгору без обвалів і руйнування. Олімп Монс – це не просто гора. Це прямий доказ, що Марс колись був геологічно активним. Там відбувалися сильні вулканічні процеси. Поверхня планети має сліди лавових потоків, тріщин і провалів, які тягнуться на сотні кілометрів. Деякі дані навіть натякають: у глибинах планети може зберігатись тепло. Підпишись на канал, тут буде багато цікавого про космос, факти і Марс, яких ти не знав.